Всім привіт на каналі ReactionUA. Ми продовжимо слухати пісні на нацвідбір 2026 від України. Так, ми прийшли до цієї пісні Jerry Heil. Всі так чекали, чекали ту пісню, чекали, чекали. Особисто я чекав, щоб тільки почути, як Jerry Heil позориться. Я її не люблю, ви вже чули якісь одні з реакцій. Я сподіваюся на її погану пісню, я її не хочу. Ви бачите знову на Євробачення. Через там років 5, окей, якщо хороша пісня, іди. Поки що. Jerry Heil, CATHARTICUS Prayer. Тут я не знаю, що зараз буде. Зараз всі в першу чергу роблять реакцію на Jerry Heil, а я в останню чергу, тому що я йду по почерговості, як будуть всі співати на нацвідборі. Наша лишається щука риба. Чесно, так не хочу на неї робити реакцію, я певна, там якесь буде таке собі. Але побачимо зараз Jerry Heil, побачимо, чи гідна вона представляти цього року нас, чи ні, чи зможе вона перевершити Лелеку. Тому погнали слухати. Десь і решта, в принципі. Я впевнений, вона мені ніколи щось не подобалось. Тому слухай.
Мейкики чутно. Maybe it's Maybelline.
Але вступ довгий, вже 30 секунд, я нічого не почала ще, ну, таке собі. Я вже хочу виключити, знаєте чому? Знаєте, що мені ця музика нагадує? Енігма, знаєте таке? Один в один. От Spiritus Sanctus. Це якась латинська мова, як я розумію. Бляха, ну мені щось поки взагалі не заходить. Опера. Ну, опери цього року дуже багато, і вона вже цим не вразить.
CATHARTICUS.
Господи, Господи, Господи Боже, ти один нам допоможеш. Господи, Господи, Отче наш Боже, я на колінах день кожен, потай до тебе приходжу.
<laughs> О Боже, вибачте, я це не можу слухати. Я це настільки це тупо співати. Вибачте за такі слова, хто там віруючий, вибачаюсь одразу. Але я не хочу, щоб така тема задівалась на Євробаченні. Вибачте, я, звісно, жорсткий хейтер Jerry Heil, я знаю це. Ви мене так всі за це ненавидите, коли я ж сижу в пабліках єврофанських, там написую, мені всі пишуть: "Боже, та що ти такий, такий, такий-то". Це моя думка. Це ви можете її не слухати, це моя думка. Я рахую, тему Бога не варто зачіпляти на Євробаченні, тим більше отаку, ну, з такими словами.
Якщо на тебе я схожа, значить, пробачити зможеш. Господи Боже, Господи Боже, Господи, Господи, Господи Боже, ти один нам допоможеш. Господи, Господи, Отче наш Боже, я на колінах день кожен, потай до тебе приходжу, якщо на тебе я схожа.
Пам'ятаєте пісню Let God Shut the Doors? Що таке, пам'ятаєте? 23-го року. Тоді пісня якась була якась покраще, якщо чесно. Тоді я навіть неї болівав дещо. Тоді я хотів або Довбуш пісню, пам'ятаю, або оцю від Jerry Heil тоді. Але поїхала творчі і, в принципі, був не проти після їхнього ревампу. Мене він, чесно, набагато краще стала думка про цю пісню. Але тут занадто багато про Бога. І прям такі прям слова, знаєте. Ну, таке собі, чесно. Ви знаєте про пісню, ну, але ну, музика не толком не міняється.
CATHARTICUS.
Боже, ця частина ще більш похожа на Енігму, боже.
Blessed are those who lose themselves in the darkness, for they shall be found
Це що за голос дьявола? <laughs> Вибачте, що це?
in the light. Maybe what you are feeling isn't darkness, but just a shadow. Is there To help you see the light. The moment you don't break, you transcend. That's
CATHARTICUS.
Ну, це було цікаво. Я навіть не розумію, як це буде виконуватись на відборі. Це цікаво мені, що це буде на відборі.
CATHARTICUS.
Скажу чесно, не зайшло. Не зайшло мені від Jerry Heil, вже якщо їхати, то мала бути пісня «Ух», а це пісня, ну, гірше за Терезу Марію для мене. Хоч Терезу Марію так само обсирав, але це ще більш гірше. Цікаво, як ця пісня буде виконуватись на Євробаченні. Тут багато таких, знаєте, моментів. Не знаю, як вона буде їх виконувати. Я впевнений, по журі вона не виграє. Не впевнений, що вона в трійку вийде, бо занадто багато крутих виконавців з хорошими піснями, але ще кращим голосом, ніж в неї. Тому я не знаю. Побачимо. Люди її по-любому віддадуть перше місце, тому що вона зірка. Тільки тому. От якщо б цю пісню хтось співав інший, ну, їй на неї навіть би увагу не звернули, розумієте, в чому питання? Вона відома. Через це в нас, на жаль, відбір настільки став, він таке був завжди, що вона завжди, хто найбільш відомий з відбору, то їй йде. Ну, як я це не розумію, мені так це не подобається, але вже що, ну, що є, то є. Дуже сподіваюся, що вона не поїде. Я не бачу, я тут, чесно, я ту пісню навіть не бачу на Євробаченні. Навіть далеко я ну, уявляю, а цю ні. Може, добре, я от 7 лютого фінал, послухаємо. Зроблю вже такий вердикт. Ну, трійка вона в мене далеко не входить. Трійка в мене незмінна вже. Як я розумію, вже що Кариба і близько теж не буде. Перше місце Лелека, друге Валерія Форс, третє Містер Вел. Четверте Монокейт, п'яте Молоді, шосте The Aliens, сьоме Jerry Heil, восьмий Хаят і дев'ятий Лаут. Ви, напевно, в шоці, але це моя суб'єктивна думка. Тому я знаю, що це відео буде дивитися найбільше з всіх пісень, це зрозуміло, з зрозумілих причин. Тому всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, нажимайте на дзвіночок, обов'язково дивіться мої відео якомога довше. Далі нас чекає остання пісня відбору «Щука риба». А далі, скажімо так, буде пауза, напевно, до неділі, тому що в суботу буде два відбори Данії і Молдови. От там, напевно, і... Чи Мальти? Мальти, здається. Відбір і Молдови. Цікаво буде послухати і зробимо реакцію одразу. Тому всім дякую, всім пока.